Матч між командами учасників АТО, СБУ, прокуратури та поліції відбувся сьогодні у спортивному комплексі «Олімпія». Перемогла дружба і одна з правоохоронних команд, яка саме, дивіться у наступному сюжеті.
Правоохоронці завзято ганяли м'яча по полю, намагаючись застосовувати усі свої вміння якнайвправніше. Команди СБУ та поліції були зіграні. Учасників третьої команди збирали з різних організацій.
Один только. Без замен играли, да, очень <laughs> тяжело было, непривычно. Все равно люди без опыта какой-то игры в футбол. Военные, видите, как в бой идти, так первые, а как в футбол играть, так никого не дозовешься.
Серед вболівальників були не тільки колеги гравців. Володимир прийшов підтримати батька.
Сподобалось найбільше фінал. Вони правильно, скоріш всього, відкриваються.
Команда, за яку грав батько Володимира, посіла почесне друге місце. Тут таки аналізували свої прорахунки.
Прогалини, мабуть, сама основна причина в тому, що у нас зал дуже маленький, ми привикли в ньому грати, тобто без аутів, за допомогою стінок. Тут зал широкий, великий, трошки, скажімо, непривично. Національна поліція тренується в цьому залі, десь, мабуть, один із козирів був. Ну, як ви бачили, перемогла дружба, тому що основний час закінчився в нічию. Ну, пенальки, самі розумієте, люди на чемпіонаті світу деколи б'ють перекладину або вище воріт. Така ситуація. Ну, я думаю, турнір получився у нас традиційний вже другий рік підряд. Благодійний такий турнір. Раніше ми просто проводили з нагоди Служби безпеки, зараз ми його, скажімо, у іншому форматі, що він благодійний.
Ну, ми щиро раді, що наші колеги підтримали нас у цій такій акції. Вона благочинна, яка буде показувати розвиток нашого спорту і наше порозуміння, підтримку і співпрацю з іншими правоохоронними органами. Ми в єдності, нас сила.
З основним рахунком 3-3 та 3-4 по пенальті перемогла команда поліції, вирвавши перемогу у СБУшників.
Ну, я надіюсь, вони на нас сильно не обідяться. Ми їх вітаємо з наступаючим святом 25 числа, всіх співробітників Служби безпеки і управління в області. Бажаємо всього самого найкращого, ми їх поважаємо і раді завжди зустрічатись на футбольних майданчиках з ними.
На згадку про турнір переможці отримали кубок. Усі ж команди – колективне фото на згадку. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».